Виконуємо номер 9 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Позначте в зошиті точки D, E, F, P, як на малюнку 1.13. Перше завдання. Через кожні дві точки проведіть пряму. Запишіть назви всіх цих прямих. Друге. Скільки всього прямих утворилося? І третє. Наскільки частин ці прямі розбивають площину? Приступаємо до виконання. Я позначила в зошиті точки D, E, F і P, як на малюнку 1.13. Тепер проведемо через кожні дві точки пряму. Перша пряма через точки D і E, друга пряма через точки Е і F, третя через P і F, четверта через D і P, п'ята через D і F і шоста через P і Е. Ну, а тепер запишемо назви всіх цих прямих. Це перше завдання у нас. Перша ДЕ. Далі ДП. Наступна ЕФ. Далі ПФ. Далі ДФ і ПЕ. Завдання друге. Скільки всього прямих утворилося? У нас утворилось 6 прямих. І завдання третє. Наскільки частин ці прямі розбивають площину? Рахуємо. Одна частинка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята і шістнадцята. На 16 частин. Номер 9 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2 виконано.